п'ятого жовтня з робочим візитом Лозівщину відвідав керуючий справами виконавчого апарату Харківської облради Сергій Клименко. Цього дня презентували п'ять реалізованих міні-проєктів обласного конкурсу розвитку територіальних громад «Разом у майбутнє» та один мікропроект конкурсу Генерального консульства Федеративної Республіки Німеччини. Сергій Клименко разом із керівництвом міста та району, депутатами облради Ігорем Нестеровим та Євгеном Мошняковим, депутатами міської ради оглянули об'єкти, де реалізовувалися міні-проекти. Міні-проекти обласного конкурсу «Разом у майбутнє» реалізуються за допомогою співфінансування обласного бюджету п'ятдесят відсотків, місцевого бюджету сорок п'ять відсотків та ініціативних груп п'ять відсотків. Цього року на Лозівщині переможцями обласного конкурсу стали двадцять п'ять міні-проєктів. дев'ятнадцять з них – це місто Лозова та шість – район. Загалом на реалізацію шести презентованих міні-проєктів було витрачено більше одного мільйона гривень. Одним із перших відвідали Панютинський дошкільний навчальний заклад номер два «Веселка». У дитсадку було покращено умови праці кухарів шляхом ремонту вентиляційної системи та оздоблення харчоблоку. Облицьовано стіни, підлогу, замінили сантехніку та вікна. Вартість міні-проєкту близько ста вісімдесяти тисяч гривень. Сергій Клименко повідомив, що конкурсний комітет відмітив високу якість проєктів, реалізованих на Лозівщині, та велику їх кількість. Переможцям обласного конкурсу вручали сертифікати за високоякісно зроблену роботу.
От имени Сергея Ивановича Чернова, главы областного совета, от всего депутатского корпуса, от нашего исполнительного аппарата мы хотели вас приехать, приехали поздравить сегодня с таким небольшим праздником, с такой небольшой победой.
Так что дерзайте, не останавливайтесь на достигнутом, не считайте, что вот этот ваш мини-проект — это все, на что вы способны. В следующем году или вот в наступающем две тысячи семнадцатом подавайте новые заявки, участвуйте, подавайте пример всем остальным э, членам громады. Пусть э, вот этот мини-проект станет вот таким мощным стилом, стимулом для всех остальных.
Далі відвідали Панютинську загальноосвітню школу номер один. Тут презентували два проекти. За першим міні-проектом «Якість освіти – важлива складова успішного майбутнього» у рамках обласного конкурсу «Разом у майбутнє» було придбано двадцять один демонстраційний телевізор на загальну суму близько ста сімдесяти восьми тисяч гривень.
Хочу вас запевнити, що створення добротного інформаційного середовища Панютинської загальноосвітньої школи – це є ключовим завданням на шляху до підвищення якості освіти. І саме придбання цих телевізорів надало можливість вчителям Урізноманітнити форми, методи, зміст навчального матеріалу. Відповідно, уроки стали цікавішими, яскравішими, інформації більше. Задоволені всі. Задоволені учні, задоволені батьки, задоволені вчителі. Ну а якщо з задоволенням навчаєшся, то результат, відповідно, буде дуже гарний.
Панютинська школа другий рік поспіль бере участь в обласному конкурсі. Цього року стали переможцями. Із п'яти поданих проєктів перемогли лише в одному. Тетяна Мохарєва говорить, що хоч школу вдалося забезпечити не на сто відсотків телевізорами, але це гарний результат.
Ми забезпечили молодшу школу, тому що це така категорія діток, де на будь-якому уроці дуже корисно, скажімо так, використовувати буде. Ми ставили ці телевізори у класи тих предметів, які винесені на зовнішнє незалежне оцінювання з метою якісної підготовки учнів до, до З Н О, ну і які залишилися, вже роздали по кабінетах.
Також школа презентувала мікропроект «Ремонт коридору на другому поверсі школи». Він був зроблений за кошти Генерального консульства Федеративної Республіки Німеччини та міського бюджету.
Значить, вони там працювали так, що е, цей проєкт, наш поверх на двісті тисяч, сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривні. І сто сорок сім тисяч – це Генерального консульства Німеччини, і п'ятдесят дві тисячі – це місцевого бюджету. Хочеться дуже подякувати всім. І від імені усіх учасників навчально-виховного процесу, батьків, учнів, вчителів, велика подяка всім, ну, по-перше, за існування таких проєктів. Чому? Тому що участь в цих проєктах дає змогу ось такими спільними зусиллями робити якіснішим, комфортнішим, інноваційнішим як навчання, так і виховання підростаючого покоління.
У Лозівському районі презентували два міні-проекти у рамках обласного конкурсу «Разом у майбутнє». У Миролюбівському навчально-виховному комплексі було встановлено тридцять шість металопластикових вікон на суму сто дев'яносто вісім тисяч гривень. В Катеринівській сільській раді реалізовували міні-проєкт під назвою «Розумне світло. Шлях до сталого самостійного енергозбереження». П'ять найдовших вулиць обладнали ліхтарями зі світлодіодним освітленням.
Поскольку у нас стояло енергозбереження лампи і вже, скажімо так, воно все відходить, затратно, тому ми поставили вже лед-фонарі, це освітлення сучасності, яке дає можливість, во-первых, там нема екологічного забруднення, вони економні, в них немає імпульсу згорання обратно, ну так, що буває в лампах, от ми їх часто як гроза міняємо. До ста ліхтарів поставлення, міні-проект це двісті тисяч, двісті дев'яносто дев'ять тисяч, вісімдесят тисяч це сільська рада, дев'ять тисяч це спонсор.
І решту обласна рада.
Катеринівська сільська рада п'ять років поспіль бере участь в обласному конкурсі міні-проєктів розвитку територіальних громад «Разом у майбутнє». За цей період виграли шість грантів.
Хотел сказать, что Андрей Андреевич вот говорит, что пять лет уже как э, сельская рада действительно участвует каждый год, участвует в мини-проектах. Каждый год подают очень много. И члены конкурсного комитета всегда поддерживают Катериновскую сельскую раду, потому что небайдужий ваш голова до территориальной громады. Вам повезло, что у вас такой голова. Поэтому мы в дальнейшем и конкурсным комитетом, и депутатским корпусом будем поддерживать эти мини-проекты. Подавайте. Я смотрю, здесь очень много еще работы. И мы обязательно вас поддержим. С праздником вас и всего вам самого наилучшего.
Уважаемые катеринівцы, поздравляю вас с этим удачным завершением этого этапа э, мини-проектов. Я думаю, что это не конец, что это э, начало и продолжение. И вот такие результаты, такие маленькие победы, они показывают то, что тот, кто стучится, тому двери и открывают. Поэтому проявляйте активность и в дальнейшем. Смотрите, правильно Сергей Владимирович сказал, что работы много. Инициируйте новые мини-проекты, участвуйте в конкурсе. И я думаю, что победа будет на вашей стороне. Совместными усилиями областной администрации, міської громады вы сделаете то, что вы хотите сделать. Украсите и улучшите жизнь там, где она требует улучшения. Повесите его на видное место, это будет вам постоянным напоминанием о том, что нельзя сидеть спокойно, нужно постоянно двигаться, нужно постоянно инициировать новые проекты. Поздравляю.
Ура! Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Катеринівський сільський голова запевнив, що й надалі будуть активно брати участь у таких конкурсах. Далі у місті представляли реалізований міні-проєкт в дитячій юнацько-спортивній школі «Юність» під назвою «Спорт – моє життя». В ДЮСШ зробили капітальний ремонт душової кімнати для чоловіків із урахуванням забезпечення безперешкодного доступу людей з обмеженими можливостями. Вартість проєкту майже двісті тисяч гривень. Також оглянули відремонтоване фоє спортшколи та басейн, у якому проводяться ремонтні роботи. Лозівський міський голова повідомив, що із двадцяти п'яти міні-проєктів, які виграла Лозівщина, сімнадцять вже повністю реалізовані, а інші вісім проєктів готові на вісімдесят-дев'яносто відсотків.
У нас взагалі, крім міні-проєктів, у нас дуже багато проєктів, пов'язаних з виділенням коштів з місцевого бюджету.
Також вдячний я особливо екс-губернатору Ігорю Львовичу Раніну за те, що він сприяв наданню фінансової допомоги і на реконструкцію басейну, от, реконструкцію вентиляції і багато других питань, пов'язаних з житлово-комунальним господарством. Вдячний депутатам обласної ради, особливо Сергію Івановичу Чернову, за те, що він п'ять років назад е, зумів е, довести, довести те, що це необхідно громадам, і на сьогоднішній день ви бачите результати. На сьогоднішній день громади е, завзято відносяться до, до цього, е, допомагають і батьки по фінансуванню, ну а також депутати міської ради.
Сергій Клименко, керуючий справами виконавчого апарату Харківської облради, говорить, що з великим задоволенням відвідує дитячі садки та школи і відмітив, що роботи по реалізації міні-проєктів були зроблені на високому рівні.
С удовольствием смотришь, в каких условиях сейчас детки учатся. Это уже современные технологии, хорошие условия. И в дальнейшем мы и планируем э, больше уделять внимание мини-проектам, которые ориентированы на энергосбережение. Это и котельные современные, и утепление, чтобы дети с удовольствием учились в таких условиях. Потому что очень приятно смотреть в глаза дитя, детям, э, преподавателям, низкий поклон им за то, что вот они отдают часть своего сердца и души нашему подрастающему поколению.
Також Сергій Клименко запрошував і в наступному році брати участь в обласному конкурсі міні-проєктів розвитку територіальних громад «Разом у майбутнє».